Здоров'я бажаю. Я всіх дуже радий тут бачити. Я військовий, співзасновник Української спілки ветеранів. Наша Українська спілка ветеранів була заснована для допомоги побратимам, бо я впевнений, що побратими у нас не тільки на полі бою, але й тут. Ми залишаємося ними завжди. Разом нам потрібно триматися завжди разом. Ми з вами, як громадська організація, вже досягли певних успіхів, а це підписали меморандум з військовою державною адміністрацією. Також нам допомагає міська Броварська мерія, нам допомагає місцевий бізнес. Та ми працюємо над такими напрямками, як працевлаштування, відновлення та реабілітація, юридична та медична допомога, впровадження системи лояльності від місцевого бізнесу, розвиток доступної інфраструктури. Ми продовжуємо налагоджувати співпрацю з місцевим бізнесом та представниками влади. І в нас вже є результати по такій співпраці. Особливо завдяки Резніку Олександру Вікторовичу ми маємо змогу будувати в Броварах спортивно-реабілітаційний центр, який буде безкоштовно працювати для всіх ветеранів, для всіх військовослужбовців, для всіх членів їх родин, яких наші побратими загинули або пропали безвісти, або знаходяться в полоні. Я хочу подякувати вам всім за те, що ви допомагаєте. Хочу подякувати всім волонтерам, всім небайдужим, всім побратимам, які долучилися до спільної справи. Тому що допомога ближньому – це служіння Господу. Разом ми сила. І якщо хтось з вас ще не долучився, долучайтеся, бо я впевнений, що нас чекають з вами великі звершення. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за увагу.